Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп на серпень 2023 року для близнюків. На вас покладуть виконання відповідального завдання. Якщо ви не будете радитись в складних ситуаціях, то можете прийняти помилкове рішення, що принесе багато проблем і труднощів. Якщо ви не визнаєте, що помиляєтесь і готові виправити виникли труднощі, то можете позбавитися місця і навіть роботи. Тобто треба визнавати свої помилки і готовими бути виправити їх. Значить, тиждень з 1 по 6 серпня. Обставини будуть жадати від вас внести зміни у свої відносини з партнерами, колегами, друзями та коханою людиною. Вам потрібно відмовитись від тих відносин, які ви не можете оформити як офіційні, та які приходиться приховувати. Тобто від таких відносин треба відмовитись. І на цьому тижні не буде несприятливих днів, а будуть лише сприятливі. Перше, друге, третє і четверте. Значить, наступний тиждень це із 7 по 13 серпня. Місяць 10 та 11 серпня, ось 10-11 серпня, пройде по вашому знаку. На вас чекають несподівані втрати, бо будуть руйнуватись помилкові ідеї, цілі та небезпечні для вас стосунки. Тому не сприймайте це як трагедію, а починайте знаходити заміну їм, щоб зберегти і розвивати те, що маєте. Вдалим буде укладання нової угоди. Не робіть великих витрат, не ризикуйте тим, що маєте. Сприятливі дні 11-го, а несприятливий день 10-го. Наступний тиждень з 14 по 20, з 14 по 20.
Отримані результати будуть служити вашою візитною карткою. Ніякі показові виступи, голосні слова і заяви не зможуть зрушити ні одну з ваших проблем і підняти ваш авторитет в очах навколишніх. Тільки особистий приклад і реальні досягнення приведуть вас до успіху та створять добробут. На молодика 16 серпня місяць стане в точку чорного місяця. Ось, бачите? Оце сюди прийдемо і стане. Тому треба бути обережними з прийняттям важливого рішення в цей день. Значить, сприятливий день – це 20, а несприятливий – це 16 та 18. Наступний тиждень з 21 по 27 серпня. Коли будете брати зобов'язання і давати слово, виявляйте почуття міри, інакше у пориві почуттів ви можете взяти на себе дуже багато того, чого не зможете в дійсності виконати. А якщо ваші слова будуть розходитись із справою, то до вас утратять усяку повагу і забудуть колишні заслуги. Сприятливі дні – це 26 і несприятливі – це 25. Наступний тиждень – це тиждень з 28 по 31 серпня. На цьому тижні не можна втрачати ні однієї хвилини робочого часу, тому що потрібно буде встигнути, ось, бачите, це йде до вершини ваш знак Близнюків. От, дуже багато справ. Тому бажано добре скласти план дій, попросити допомоги вам у цьому досвідчену людину. Не пускайте хід подій на самоплив, тому що ви ризикуєте все втратити. 31 серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном в Рибах. Ось. Що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують все. Значить, сприятливий день буде 29 та 30, а несприятливий буде 31.
Значить, родина та любов. У ваших відносинах відбудуться кардинальні зміни. Ваші таємні зв'язки відкриються, і ви будете втягнуті у війну, яку в будь-якому випадку програєте. Тому не заздріть чужому щастю, а краще бережіть своє і не заводьте таємних відносин. Здоров'я. Від сильного хвилювання можуть бути коливання артеріального тиску, різке зниження гостроти зору. Побоїтесь виробничих травм, бережіть руки. Вам бажано лікуватись народною медициною, травами та відпочинком на природі. На цьому я закінчую для вас, близнюки, і бажаю вам всього найкращого. До побачення.